Всім привіт! Дивіться на цю ділянку прекрасно. Тут була треш-оранка у нас 20 сотих. У нас був висаджений гарбуз, по забур'яненості тут, в принципі, не сильно. Тут ось, дивіться, гарбузиння все прибиралося на кучі, потім вилами скидував, кололи ми сокирами гарбузи, вибирали, от, і скидували також сюди. Тому що ми плануємо цю ділянку вже пустити під часник, тому прибираємо її нормально, щоб переорати і вона була готова. По поводу гарбузів, ну, в принципі, так, 50 на 50, багато з них, особливо в тому краю, були зовсім дріб'язок, ось він частково і є. А ще гірші екземпляри взагалі ми викинули. От. Але були і нормальні, особливо там. Який є урожай, такий і є. Ось у нас так, як потрібно прибирати ділянку, то ми вже гарбузи зелені поскидували сюди в бік, хай дозрівають, переколимо їх пізніше. Все. Насіння потім покажу вам далі у відео, вставлю фрагмент і глянете наш процес сушки. Ну і ось дивіться наше насіння з цієї ділянки. В принципі, нормальний об'єм. Тут ще відеречко, ще зелені залишились, ще трішки буде. Це такі результати. Таке насіннячко. Дуже багато у нас його буде, я думаю. Тому що ще залишилось вибирати 150 соток. На сонечку у нас тут сохне, все ситечка. Це більш вологе, перемішуємо, переминаємо його. Ніяких сушарок ми не робимо. Сушимо на сонці тільки.
Найшвидше сохне тут. Я думаю, тут навіть звук видно, що сипеться прям дуже добре. Вже люди просять, також хочуть собі гарбузове насіння. Це у нас більш потужний калібр. Це ми відклали на посадку. Всім дякую за увагу. Врожаю, ставте лайки, підписуйтесь. Хай щастить!